Мукачево – серце Закарпаття. Саме тут стартував всеукраїнський турнір з боксу «Перлина Карпат».
Сьогодні, протягом всього цього тижня, ви побачите на рингах Мукачева кращих боксерів України у цій віковій групі. Це хлопці та дівчата, які неодноразово перемагали у двобоях на різних рингах і крокували далі світом українського боксу.
Це більше ніж змагання, це боротьба характерів, сили духу та мрія кожного юного спортсмена. Майже 300 учасників з усіх куточків України, юніори та юніорки, вийшли на ринг, аби довести, що саме вони варті місця у збірній України. Цей турнір має особливе значення, адже він є відборним на чемпіонат Європи, який вже у жовтні відбудеться у місті Будва, Чорногорія. Протягом тижня з 24 по 31 серпня у Мукачеві тривають запеклі поєдинки. Кожен раунд, кожен удар, кожна перемога – це ще один крок до великого спортивного майбутнього. За організацією цього масштабного турніру стоїть Федерація боксу у Закарпатській області, яка відкриває нову сторінку розвитку боксу нашого краю. А вже у неділю на нас чекає феєричний фінал. Ми станемо свідками народження нових чемпіонів. Тих, хто вже завтра прославлятиме Україну на міжнародній арені. Неділя, 31 серпня о 11:00, ресторан «Евентум Холл», вулиця Автомобілістів, 13. Приходь та підтримай наших боксерів. Мукачево сьогодні столиця великого спорту, бо саме тут майбутнє українського боксу.